Привіт усім! Чули коли-небудь про карпатських мольфарів та їхні пророцтва? Кажуть, що сімдесят відсотків українців вірять у них. А знаєте чому? Бо їхні передбачення дарують нам надію та єдність вже багато поколінь. Мольфар Любомир розповідає, що космос сповістить про нашу перемогу яскравою кометою, яка пронесеться по небу. Ця комета віщує великі зміни та новий етап у війні. Це заклик готуватися до випробувань, але ніколи не втрачати надії. Але це ще не все. Величезні зграї птахів, яких не бачили десятиліттями, повернуться до нас, символізуючи відродження та єдність. А коли несподівано розквітнуть рідкісні та яскраві квіти, знайте, сама природа підтримує наше прагнення до національної єдності. Потім з'явиться новий лідер, воїн і мудрець водночас. З чистим серцем та гострим розумом цей лідер, ніби з легенд наших предків, принесе глибокі зміни у наші збройні сили, зміцнюючи нашу волю до перемоги. Через ці знаки пророцтва мольфарів нагадують нам, що навіть у найтемніші часи надія та відродження вже близько. Разом ми переможемо.